За яким принципом обирають тих депутатів, про яких роблять такі піар-акції? Очевидно, за принципом отримати підтримку голосів тих груп депутатських чи фракцій, до яких вони належать. Тому що коаліції в парламенті немає.
Це називається шантаж, ні?
Це ж прямий шантаж. Причому шантаж розміром в країну. І знову влада намагається е, е, людям сказати, що ми боремось з корупцією, і знову люди абсолютно не вірять цій владі, тому що вони питають, а що тільки два? Якщо два, то тоді може чотириста. А якщо не чотириста, а два, то давайте подивимось далі, як будуть голосувати ті групи, з яких висмикнули цих двоїх. Коли в парламенті немає коаліції, нормальна влада об'являє дострокові вибори, а корумпована влада починає чи скуповувати депутатів, чи шантажувати депутатів, щоб отримати голоси, яких не вистачає до голосування. Ми зараз і маємо такий самий процес. Причому взяли не останніх людей. Бобов – це людина, яка фінансово спроможна фінансово допомагати тій політичній групі, до якої він належить. А Андрій Лозовий – людина друга за популярністю у фракції е, Ляшко. І е, вони тронули Ляшко, побачили, що дуже багато галасу, е, пробують зараз зуби на е, Лозовому. Е, що вони отримали у відповідь? Я так розумію, ми десь очікували з вами, що Ляшко, його фракція приєднається до коаліції, і вони вже будуть спокійно жити. Да? Не приєдналися. Скандали кожен день, голосування за кожне голосування драка, півтора місяці парламент не працює. Чи просто так? Ні. Тому що немає голосів на голосування. А за цим всім стоїть е, дурна, преступна, дуальна система влади, яка закладена в українській Конституції. І коли в нас президент, який за Конституцією не є головою виконавчої влади, фактично узурпує всю виконавчу владу в Україні через призначення своїх міністрів, через адміністрації президента, через е, карманні правоохоронні органи, через свою більшість в парламенті, через свою фракцію, то ми маємо систему, коли жодні інституції самі по собі не працюють. Все в ручному управлінні. Тому знову і знову, без зміни Конституції, без нового суспільного договору ми не вийдемо з цієї кризи. І скільки б її не відкладали, скільки б не робили вигляд, що ці проблеми самі собою розсосуться, вони не розсосуться. І рівень ненависті людей до влади зараз зашкалює, просто зашкалює.